А, а можна, а можна трошки тихше, бо я не можу нічого.
Тихо, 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 тихо.
Шановні друзі, і підприємці, і виконком, і мешканці.
Що це тут?
Шановні присутні, я вас прошу, заспокойтеся. Шановні журналісти, не провокуйте. Ви в першу чергу провокуєте.
А як тут бідняки, то конечно.
Шановні присутні, заспокойтеся. Рішення буде приймати виконавчий комітет. На сьогоднішній день уповноважений виконавчий комітет. Будь ласка, сядьте всі на свої місця.
Я говорю, нехай людина пройде. Нехай людина пройде. Вона має право. Нікуди не треба пропускати.
Шановні присутні, не чіпайте, будь ласка, шамоту.
Це не пройду.
Шановні журналісти, брифінг шамоти буде в кінці. Будь ласка, займіть свої місця.
Нехай людина виступить! Мамай, дай людям сказати!
Я сказав, сказали, не надо. Що він сказав, що там мало не балакати ніколи. Ніколи, ніколи не балакає. Давай.
Іра хоче сказати!
Із-за чого вони побилися? Що я...
Людина не може, людина хоче сказати свою.
Що, хтось
Шановні журналісти, шановні журналісти, будь ласка, займіть свої місця.
Жінка хоче висказати свою точку зору, а перевізники її не пускають. Це перевізники, оце Костусєв Євробуд.
Ви ж їх провокуєте.
А чого вони мене не пускають?
А чого вас не пускають? А уявляєте, що я щось, якщо я скажу, що...
Шановні перевізники, шановні присутні, будь ласка, займіть свої місця. Давайте приймемо рішення або не приймемо, тоді будемо сперечатися. Шановні, шановні присутні, будь ласка. Е, Любов Михайлівна, будь ласка, слово.
Національне радіо, пропустіть, будь ласка.
Всі питання. Були депутатські слухання.
Да я согласен с вами согласен.
Пан Шамота вже виступив від громади.
Як депутат не відшкодовує гроші.
Я не Шамота. Я Квашков Сергей.
То, що в мене десять цифр в ідентифікаційному коді.
Спокойно, спокойно.
Десять, як це
Шамота тут ни при чем.
Дайте
Така.
восемнадцать, двадцать четыре.
Так не нападайте на нее. Все, спокойно.
Як вас зовут?
Привет, я их даже живью.
Як вас зовут?
Людмила Федоровна.
Сейчас я после обеда вам перезвоню. У вас фотография есть три на четыре?
Есть. Ну, тільки ж не тут.
А хто вас обидел? Ваня, поговори з жінкою.
Так потому що давят, нас давят соляркою, їх проїздом і сталкують людей на людей.
Да никто никого не сталкивает.
А що, як це називається?
Решение будет принимать виконком.
Солярка була человеческая.
Сьогодні кіоска ціни підняли.
Бензин был человеческий.
Так, Володимир Васильович, шановні журналісти, прошу вас навести камери на виконавчий комітет. Зараз, якщо більш питань немає, даний проект рішення про встановлення тарифів на перевезення пасажирів і пасажирського транспорту ставлю на голосування. Хто за? Рішення приймається одноголосно. Наступне, наступне сьоме питання порядку денного. Про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у міському електричному транспорті тролейбусі. Доповідає Бондаренко Наталія Михайлівна.